Вальгусна та варусна деформація ніг, стоп у дітей та дорослих. Це одна із найбільш цікавих тем для багатьох з нас, тому що вальгус і варус зустрічаються майже у кожної дитинки, але потім не у кожного дорослого. І, звісно, батьки переживають, чи потрібно це лікувати. Спеціалісти не знають, як це лікувати, деякі, так? Є складнощі. І коли з'явився метод тейпування, який почали застосовувати в реабілітації, лікуванні вальгуса і варуса, і е, люди почали бачити класні результати, то це дійсно один з колосальних інструментів, який потрібно розуміти його суть для того, щоб ви могли ефективно допомагати. Коли я підготовувала інформацію щодо вальгусної, варусної деформації стоп, малюночки шукала різні, схемки, і бачу, що в соцмережах ну, майже ніхто не дає інформацію або не знає, і тому інформації цієї немає. Так? Тож давайте з вами розбиратися, як будемо працювати зі стопами. А прикол в тому, що багато хто не розуміють, як потрібно проклеювати тейпи на ножках, який напрямок тейпів обирати, натяжіння робити чи не робити, да, там ширину тейпів, яку застосовувати. Тому що люд, людей ніхто майже не вчить, тому чого я вчу? Розумінню, як в тейпи впливають на рецептори, як тейпи впливають на нервову систему, як впливають на тонус м'язів, да, що, що виявляється, є різне натяжіння тейпів, і воно застосовується зовсім в різних ситуаціях. Да? І є велика різниця, який напрямок ти будеш задавати тейпами. Да? Тож, увага! Дивимось методичку, дивимось на малюночки. Малюночок у нас, бачимо різні ножки. Два малюночка, різні ножки. Один з малюночків – це вальгусна деформація, а інша варусна. І ми бачимо, що різне стояння ніжок, колінних суглобів, там Х-подібна форма ножик, а там О-подібна. Дивимося, що по-різному опора йде на стопи.
В першому випадку приподнятий, приподнятий латеральний наружний край стопи, опора йде більше на внутрішню поверхню при вальгусі, а при, вару, при варусі навпаки буде. Опирається дитинка більше на бокові частинки, да, і через що ножки розкриваються і формують літеру О. А в першому випадку ножки навпаки внутрі йдуть, да, і формують літеру Х. Діти з'являються на світ з абсолютно плоскою стопою і вираженою варусною О-подібною формою ног, ножок. І, до речі, ще О-подібна форма ножок буває, коли недостатня кількість вітаміну Д і розвивається захворювання рахіт, коли йде дуже стрімка деформація кісткових структур. І саме тоді формується і деформація грудної клітини впала, да? І О-подібні ножки також можуть розвиватися. Тому на це також звертаємо увагу і, можливо, додатково потрібно здати аналізи саме на вітамін Д, да? І доносити до батьків значимість того, щоб дитинки потрібно щодня давати вітамін Д три. Далі. У мірі зроста... З мірою зростання, да, приблизно у віці два-два з половиною роки, ножки можуть придбати ікс-подібну форму. До п'яти років ноги, як правило, випрямляються, склепіння стопи формується. Будь-які зміни стоп і колін до шести років не є відхиленням, якщо не виходять за допустимі рамки. І ось далі малюночок, да, новонароджена дитинка. В шість місяців дивимось, як змінюється вже положення ножик одна відносно одної. В два рочки, в два з половиною, да, дивіться, наскільки міняється положення ножик і стоп. І шість рочків вже а, ну, і в ідеальному варіанті ножки мають виглядати ось так, да? Але це не завжди так. А, ну і поговоримо з вами, да, про клишоногість і вару. Почнемо з самого початку, тобто коли дитинка народжується з варусною деформацією, да, і деякі плутають, кажуть, що клишоногість і варусна установка стоп – це одне й те саме. Давайте розбиратися. Справжня клишоногість – це вроджена ортопедична патологія, при якій стопа завернута всередину. Бачимо на малюночку якраз варіант такої клишоногості. І цей дефект потрібно лікувати з самого народження, і тейпами в тому числі. А, а поруч стопа нормальна, да, і е, не потрібно тут лікувати нічого.
Причин вродженої клишоногості у дітей може бути безліч. Найчастіше це нестача вітамінів у період вагітності мами, спадкова схильність, неправильний розвиток стопи у зв'язку з тим, як дитинка перебувала в утробі мами, тобто як вони, вона там розвивалася, да? Яке її положення там було. Тому що, на жаль, іноді буває, ну, не, положення не таке, як, як в нормі. І тоді, якщо ножка постійно буде так завернута, то коли дитинка народження, народжена буде, вона так і буде завернута, ця ножка. Да? І потрібно буде вже при народженні, після народження вже е, лікувати цю проблемку. Таким чином, клишоногість – це захворювання, що представляє собою деформацію стопи дитини. Це вада розвитку гомілкостопного суглобу, яка характеризується еквінусом, коли обмежений рух стопи вгору, варусом, тобто одночасно, варусом, коли хода здійснюється на зовнішній стороні стопи, і супінацією, коли неправильно повернена стопа всередину, і також гіпоплазією або атрофією гомілки. Ось це є клишоногість, совокупність одночасно різних оцих положень стопи. Варусна, варусна оподібна деформація, установка <coughs> Ох, варусна оподібна деформація, установка стоп – це стан, коли передній відділ стопи, носочок, повернений всередину. І акцент при ході припадає на зовнішній край стопи. Дивимось на малюночок. Та? У нас є норма. Далі йде у нас вальгусна деформація, про неї трошки пізніше поговоримо. І варусна деформація. От прям наявно ми бачимо, да, як стопа розгортається і е, при ході вся сила тяжіння, уся вага тіла буде куди діяти? На зовнішню поверхню або латеральну, як ми кажемо. Визначити варус у дитини не складно, це видно при ході. А також, коли малюк ставить ніжку великими пальцями всередину. При цьому зовнішній край стопи опущений, а внутрішній, відповідно, піднятий. І ножки, і, і пальчики великі також можуть бути приподняті.
Так, далі. Вальгусна деформація стоп. Знову малюночок, да, для наглядності, і бачимо норму і патологію вальгус. В даному випадку опора буде йти на внутрішню поверхню, а зовнішня буде трошки приподніматися. Тобто ось так буде розгортатися стопи. Плосковальгусні стопи часто супроводжуються ікс-подібною деформацією колінних суглобів. Тому що, як я казала раніше, стопа повністю буде пов'язана з, зі станом, з положенням і колінних суглобів. М'яз гомілки з'єднаний до, приєднаний до коліна і до стопи. Тому є деформація стопи, буде деформація колінного суглоба. Якщо випрямити ноги дитини і притиснути коліна один до одного, то відстань між кісточками не повинна перевищувати п'ять сантиметрів. Якщо цифра більше, то можна говорити про вальгусне викривлення. І ось вальгусне викривлення дуже-дуже часте явище серед діток. Так, ну і переходимо тепер до самого цікавого. Як же ж лікувати? Також я прикріпила різні малюночки, ми зараз з вами їх обговоримо. Ну, по-перше, да, по-перше і найголовніше, коли ми будемо, коли ми захочемо тейпувати ніжки дитини при вальгусній або варусній деформації стоп, нам потрібно розуміти, що відбувається з тонусом м'язів. Ми знаємо, що якщо дивитися на стопу, на ніжку, то у нас м'язи йдуть, кріпляться по внутрішній поверхні, і вони будуть відповідати більше за ротацію внутрь і наружу, і частково ось такий розворот робити, тому що м'язи не кріпляться чітко до бокових поверхень, а вони заходять ще. І наруж, до наружної поверхні так само. Так? Також по задній поверхні ахілова сухожилка, тут, тут ще у нас де м'язи гомілки задньої поверхні, і по передній поверхні частково у нас м'язи ось вони йдуть. Да? Тому, як же ж розуміти, як тейпувати? А наше завдання – гармонізувати роботу м'язів. М'язи, які слабкі, зробити сильними. Якщо м'язи в гіпертонусі, зробити слабкими. Але Коли ми говоримо про деформацію вальгусно-варусну, то це говорить про те, що одна з груп м'язів, латеральна або медіальна, вони слабкіші, і там, де більш сильні м'язи, вони починають перетягувати на свою сторону, да, і відбувається перетягування стопи. Тому, якщо ми будемо послабляти слабкі, послабляти сильні м'язи, але не посилювати слабкі, то ми ну, ні до чого, в принципі, не прийдемо. Тобто це буде взагалі слабка нога. Да? А наше завдання, щоб м'язи були сильними, вони включалися в роботу. Тому є декілька варіантів. Перший з варіантів: ми можемо, можемо посилювати слабкий м'яз, або посилювати з однієї сторони, там де слабкий, і послабляти з іншої, да? То трошки, щоб дистонус прибрати. А і ще є один варіант, коли ми через натяжіння тейпу можемо механічно створювати інше положення стопи, по типу, як би дитинка ходила в ортопедичному взутті, да, коли правильне положення стопи їй створили. Але коли ортопедичне взуття, нога фіксована, а коли ми тейпи проклеїмо з натяжінням і зафіксуємо стопу в певне положення, то а, все одно тейпи не будуть обмежувати а, рух стопи. Так? А, і е, дитина зможе і бігати, і стрибати, да, там, і тренувати м'язи стопи, гімнастику виконувати без взуття. Тобто ми створимо умови для того, щоб ем, м'язи почали включатися в роботу. Да? І зафіксуємо в правильному положенні і будемо створювати нову м'язову пам'ять, нові, нові сигнали від рецепторів до мозку, від мозку до м'язів, і той м'яз, який не включався в роботу, почне включатися. Тож дивимось на малюночки. Повертаюся трошки вище до цієї теми, і ми бачимо, коли ми говорили про варусну деформацію, да, то при варусній деформації дитинка опирається на зовнішній край, да, зовнішній. І е, ось таким чином. Тобто, про що це говорить? Що зовнішня поверхня, вона в більш скороченому стані, вона більш сильна, тому вона стопу перетягує сюди, а внутрішня поверхня більш слабка. Да? Саме тому ножки ось так розходяться у нас. Да? Ось, е, зараз подивимось на малюночок ще вище.
Так, розкриття іде у нас стоп, та, ось, ось таким чином. Е, тому нам важливо буде, спускаємось нижче, е, нам важливо буде е, збудувати правильне положення стопи. Тобто, щоб вона була у нас не перекошена на зовнішню поверхню і не перекошена внутрь, а складаємо ровне положення. І на малюночку у вас один з варіантів, як при варусі ми можемо створити оце нейтральне положення стопи, щоб дитинка при ході правильно ставила ніжку. І будуть у неї включатися ті м'язи, які потрібно включати. І в даному випадку, як ми будемо проклеювати? Задаємо фізіологічне положення стопи рівне, і якір ми проклеюємо без натяжіння, а далі сам тейп ми будемо проклеювати з натяжінням до десяти — двадцяти п'яти відсотків, але не більше. Тим паче у діток у маленьких люба стимуляція невеличка, вона вже буде дійсно стимуляцією. Ось, і таким чином ми будемо а, працювати з деформацією стопи. Якщо ми будемо говорити про вальгусну деформацію, далі я накидала вам малюночки для прикладу, дивіться, щоб ви розуміли, знов-таки, як, як нам краще працювати. Да? На першому малюночку жовті тейпи ми бачимо проклеєні попередні, попередні трошки бокові поверхні, обгорнуті і тут прикріплені. Да? Я думаю, що клеїли над стопою якір, обгорнули і пішли сюди, да, на зовнішню поверхню. І так дійсно можна робити. Якщо дитина маленького віку, там шести-семи років, і ми клеїмо, ми вже можемо задіювати п'ять сантиметрів шириною тейп. Якщо ми будемо працювати з більш, з меншим, з меншими дітками, по показанням, звісно, так, то чим менше дитина, тим менше по ширині ви можете застосовувати тейпи. Тобто вже не п'ять беремо, наприклад, два з половиною, по віку дивимось. Е, далі, ще один із варіантів, так? І ще один із варіантів. От е, дивіться, коли ми будемо опрацьовувати ділянку гомілок, дуже важливо, щоб ви тейпи проклеювали не просто по типу, чим більше намотаю і тим краще буде, да? От як тут розові з чорними тейпами, отак робити категорично не можна. Ми бачимо, що під низом проклеєна, проклеєні рівно рожевий тейп і чорні отак ще й намотані. Да? Це не якийсь еластичний бинт, яким ми обмотуємо ноги і фіксуємо в таке положення. Звісно, так можна робити, але, увага, враховуйте тейп, от там, де він на шкірі, він буде стимуляцію робити. Нам, ну, не потрібно жорстку фіксацію робити. Плюс це все буде стимулювання дуже сильне, плюс механічне подразнення шкіри, да, рецепторів, плюс знімати, це буде боляче, потрібно все тут змащувати олійкою, але все одно у діток пушкове волосся, і воно буде, можливо, буде тягнути, і боль, боляче їм буде. І один раз вони проклеють, дадуть себе проклеїти, а інші рази можуть вже й не дати себе проклеїти. Да? Тому це також потрібно враховувати. І ми завжди починаємо повільно впливати, не даємо ніколи таку, ну, такої жорсткої фіксації. Тейпи не мають обмежувати рух кінцівки ніколи. Да? Тому ось так не обмотуйте в десять слоїв. Це, це не потрібно робити. Так, і ми дивимося, що в першому випадку у нас тейп йшов на внутрішню поверхню, а з, в, на нижніх фото ми бачимо, що тейп іде у нас на наружну поверхню уходить. Але ми стопу будемо розгортати. Ви можете не притримуватись правил проклеювання тейпів у плані запам'ятовування аплікацій, тому що коли ми запам'ятовуємо готову аплікацію, у нас все одно немає розуміння, для чого я це роблю. Тому ви дивитесь на стопу дитини, ви протестували, як вона розгортається. Уявіть собі, як ви проклеїте тейп, да, що він буде робити, як він буде впливати на цю ділянку. І ви можете придумати свої аплікації, ви можете використати там В-подібну, ви можете посилити м'яз просто по стандарту, як ми це робимо, проклеїли по ходу м'яза згори вниз для стимулювання. Так? А, ніхто не заважає це зробити. Є певні правила роботи зі стопою, і дійсно ми використовуємо тут трошки інші методи, коли ми з вальгусом і варусом працюємо. Ми звикли, що ми будемо там, наприклад, посилювати Знизу, зверху вниз будемо клеїти, а коли ми зі стопою працюємо, ми використовуємо трошки інші підходи і механічне ще е, підтягування, да? Таку фіксацію, стабілізацію більше стопи ми використовуємо. Але ніхто вам не заважає спробувати використати метод впливу на ділянку гомілки, да, на м'язи по-іншому. Ви можете додатково попрацювати там із ахіловим сухожилком, з п'яткою. Ви можете додатково додати ще аплікацію для там поперечного своду стопи. Тобто це все ваше, ну, бажання і розуміння, які аплікації, які техніки між собою ми можемо поєднувати, а які точно не потрібно. І не забувайте про те, що ми не обклеюємо дев'яносто і сто відсотків ділянки, там, ділянки ноги тейпами. Да? Ми даємо стимуляцію на певні зони, але враховуємо, що там інші зони якісь чіпати додатково може і не треба, да? Щоб нічого ми там додатково не пристимулювали, те, що і так добре працює. Не потрібно впливати осьміножками, ліхтариками, робити якусь декомпресію, якщо немає болю і так далі. Да? От зі стопою ми будемо працювати більш такими стабілізуючими методами, і дійсно це дає дуже гарні результати. Плюс додатково ви можете <clears throat> протестувати, подивитися, в якому стані м'язи стегна, в якому стані м'язи попереку і животика, і додатково дати стимулювання, наприклад, там, на м'язи сідниці, на м'язи животика, для того, щоб збалансувати роботу м'язів тіла, і плюс це вплине ще і на стопи. Ну, тобто все у нас взаємопов'язано.